Я це змонтую, я в афірі. Я вставлю, знаєш, цей якийсь військовий ремікс, блін.
Як цю хуйню контрить?
Обов'язково я це вставлю і буде весело.
Да, він написав Killzone.
Я бачу.
О!
Да.
Так, орбітал, сейчас. Тікай!
Я вже тут вилізу.
А, це не воно, це я на цього кинув.
Ну, рожевий тварь, ну рожевий.
Ой, тікай! Це я кинув.
Та я не про це. Він у мене РПГ вкрав.
Ага.
Що за
Йому похрен на вогонь. Повністю.
Йо-моє. Ну блін, ну треба йому.
Блядь, він на мене плює!
Ай, я ще й кластер тут. Одного чела вообще Райан Гослінг повний, поїхав собі.
Кайфи. А, через нього, походу, зараз машину поламаю. Бать, ну велика хуйня. Дай йому стрілять.
Я не знаю, я намагаюсь куди хочу. Куди-небудь.
Ну, те ж саме. Нічого не пробиває. Єбать.
О, о. Задай лайновий сюди.
Угу. Сейчас на нього вогняну кину. А, він уже ховається, сука.
Да, якщо. Твою ж Машу.
Жить.
Ще гідра. Вже б гідру вбив.
Тут. Блядь, тільки оці. Блядь. Ну, сука. На!
Як думаєш, його ще реально вб'є?
Не знаю.
Або його вб'є оця фігня. <laughs> Сподіваюся. Давай, давай, давай.
Угу.
Прямо на паука.
Я за каменюкою заховався і зиді.
Fly me to the moon and let me play among the stars.